Дональд Трамп дійсно, що допомога, ми за неї вдячні, ну, доведеться так чи інакше нам з тобою, нашим дітям, онукам доведеться розраховуватися за цю допомогу податками. Але на неї, на таку хотілку Трампа відреагував канцлер Німеччини Олаф Шольц, який сказав, що це егоїстичний план Трампа пов'язати допомогу Україні з доступом до цінних металів. Він засудив таку пропозицію. Мовляв, ресурси України слід використовувати для фінансування всього, що знадобиться після війни, для відбудови того, що наробила Росія, для відновлення тих значних руйнувань, тої катастрофи, яку створила Російська Федерація.
Угу. І оновлення із Харкова пише Олег Синєгубов, це очільник обласної військової адміністрації, що на цю хвилину в Ізюмі вже шпиталізовані 24 людини, серед них дівчинка 15 років, яка отримала осколкове поранення, стан середній.
Що пишуть, що кажуть?
Троє людей в операційній, медики надають всю необхідну допомогу. Нагадаю, що за попередніми даними по Ізюму балістикою росіяни вдарили.